Сьогодні приготувала такі плюшки міні-піци смачні. І, як завжди, ділюся з вами своїм рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати таку страву, чи вірніше випічку. В інтернеті зустріла її під назвою смаженки білоруські, але я б назвала це по-нашому плюшки з тушеною капустою, ковбаскою чи м'ясом і смачною яєчно-сметанною заливкою. Або міні-піци, такий варіант. Спочатку готуємо тісто. У мене тут борошно не все. У мене подвійна порція, тому в мене буде більше тіста. Я залишила ще борошно, потім буду замішувати, місити тісто і буду додавати, якщо потрібно, щоб не було забите тісто. В борошні зробила таку виямку, додаю сюди тепленьке молочко, цукор, сіль. І трішки зараз перемішаю, щоб розчинилися цукор і сіль. Тепер додаю олію. І також перемішую, потім вже буду вмішувати все борошно. Розказую на початку, потрібно вам було сказати рецепт, скільки інгредієнти, скільки чого. Ну, буду казати зараз. 250 мл молока. Можна взяти тільки молоко, а можна взяти наполовину з водою. Я так беру. Частину води, частину молока. Потім дріжджі 15 грам свіжих або 5 грам сухих. 40 мл олії, 1 столова ложка цукру, неповна, без гірки, і 1 чайна ложка солі. Борошно 400, там плюс-мінус 410 написано по рецепту. Потрібно дивитися, зразу все борошно не всипайте, не вмішуйте, тому що борошно різне і може під... Дріжджі в мене вже розпущені. Додала трішки цукру, молочка, поставила в тепле місце, вони гарно підійшли, і я сюди тепер їх замісила я своє тісто, не липне вже до рук. Бачите, м'якеньке, але до рук не липне. Я завжди беру так, взяла трішки борошна, потрусила, вмісила І потім далі, якщо потрібно, додаю потрішки. Так не передасте ви борошна, не заб'єте тісто, тільки перестало воно липнути до рук, все, тісто готове. Зараз накриваю рушничком і відправляю в тепленьке місце, нехай підходить. Може бути годинка, може бути менше часу, залежно від того, яка температура в приміщенні чи в тому місці, де у вас підходить тісто. Підійшло моє тісто, викладаю його на доску. Гарненьке, бачите, таке тістечко пухкеньке. Я своє тісто розділю пополам на дві частини. Одна частина в мене піде на ватрушки, а друга частина я хочу ще пиріжків з капустою зробити. Так що поки що цю сторону, а цю зроблю валік і розділю на однакові кульки. Зроблю зараз кульки і залишу на дошці, прикрию рушничком на 10-15 хвилин, нехай вони трішки полежать. Можна робити більші чи менші, тут немає значення, хто які хоче, такі можна і зробити. Я такі роблю, то в мене вийшло 8 штук. Може вийти, якщо менші, то може вийти 10 або 12. Розповім вам про начинку. У мене сьогодні буде така начинка. Тушена капуста. Рецепт, я думаю, в кожної господині свій є. То я просто тушу, підсмажую трішки до золотистого кольору цибульку, додаю моркву, ще трішки підсмажую, потім додаю капусту, трішки присолюю, підсмажую і тушу до готовності. Поперчила, додала коріандр мелений, я додаю, підкислила чи лимонною кислотою, чи оцтом, хто чим любить, можна томатного соку додати трішки. І до готовності. Дотушила і все, і готова така тушена капусточка. Потрібно 200-250 грам м'яса або ковбаси. Ковбаса може бути будь-яка, може бути варена, може бути копчена, м'ясо так само. Може бути курятина, якесь ще м'ясо, яке ви любите. Можуть бути гриби. Хто що любить, те можна й додавати. Я ще додам сьогодні перець солодкий, нарізала такими тоненькими смужечками, чи слайсами, чи шматочками. І буде заливка така. Двоє яєць. У мене тут зараз приготую її, поки тісто там підходить. Двоє яєць, додаю солі 2-3 ложки сметани, перчик і копчений часничок у мене так трішки. Приправи також, які хто любить, такі можна додати в заливку. Ну і посолити за смаком. І все, така заливочка буде. Полежали мої кульки, підійшли, і можна виробляти тепер, формувати, вірніше, ватрушки. Я одну вже зробила, можна на досці зробити, потім перекласти на деко. Але я буду зразу на деці. Отак розправляю, розтягую тісто і залишаю бортики, так як на піцу, звичайно. Робимо ми, щоб був бортик. Так само і тут. Щоб заливочка не витікала. Отак виглядає. Сформувала плюшки і тепер викладаю начинку. Кетчуп легенько змащую. Так десь пів чайної ложечки, чайна ложечка. Залежно від розміру ватрушки, в мене такі не дуже маленькі вони. Я зараз вам покажу на прикладі двох, а потім буду накладати інші, решту своїх ватрушок. Змастила кетчупом, викладаю капусту. Так, таким шаром, ну, хочете більше, можна більше, менше, тут також за смаком. Я зараз покажу, скільки я виклала. Тут можна класти, що любите і скільки любите. Отак капусти я поклала. Тепер викладаю на капусту м'ясо. М'ясо я порізала такими невеличкими шматочками, можна також порізати смужечками чи такими пластиночками, я дрібненькими шматочками. Також, хочете більше м'яса, можна більше покласти, менше.
Так. І тепер викладаю перчик. По кілька шматочків, небагато. Я по три покладу пластиночки. Так. Я як викладаю, то так трішки прижимаю, щоб воно не сильно було вверх, тому що зараз заливку буду заливати, щоб воно, заливка не дуже витікала, то так прижму. І тепер заливкою поливаю. Допеклися мої міні-піци чи плюшки, можна називати їх по-різному, але смак від цього не зміниться. Вони в будь-якому випадку будуть смачні. У мене випікалися 25 хвилин. Дивіться по своїй духовці, можливо, буде трішки довше вони будуть випікатися, можливо, менше. Тістечко пухкесеньке, подивіться, яке ніжне, дуже таке. Бачите, я не буду розламувати і думаю, і так видно, що воно пухкеньке, ну і, звичайно, смачно. Допеклись уже мої пиріжечки. Хочу вам показати, яке тісто, бо на плюшках, можливо, вам не так видно. Дивіться, яке пухкесеньке. Дуже такі пиріжечки гарні. Зараз розламаю. Бачите? Так що можна і пиріжки, і плюшки, і піцу з такого тіста робити. Дуже смачне, простеньке тісто. Поділилася з вами рецептом такого тіста, таких плюшок чи міні-піц. Готуйте, буду рада, якщо вам сподобався такий рецепт. Дякую, як завжди, вам за перегляд. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.